Привіт-привіт! З вами Олівець Паскаль. І зараз ми разом будемо рахувати від 1 до 20. В цьому нам допоможуть веселі іграшки-тваринки. Починаємо! А ось і рудий котик. Він приніс нам цифру 1. Сірий вовчик показує цифру 2. А ось і хитра лисичка. Вона принесла нам цифру 3. Привіт, коричневий ведмедик. Яка твоя цифра? 4. Ой, а це ж зелена жабка. У неї цифра 5. Тепер це блакитний цуцик, і він приніс нам цифру 6. А це пухнаста рожева овечка. У неї цифра 7. Тепер це мудра фіолетова сова. Вона принесла нам цифру 8. З'явилася прудка білочка. Вона показує нам цифру 9. Кукуріку! Це півник. У нього цифра 10. А хто це з'явився? Це мила рожева свинка. Вона показує цифру 11. А тепер веселе жовте каченя. Його цифра 12. Наступна коровка в фіолетових плямках. Її число 13.
Стрип-стрип. Це біленький кролик. Його цифра 14. Вау! Це сам цар звірів, могутній лев. Його число 15. А ось спокійна панда. Вона принесла цифру 16. Хто там далі? Яскравий папуга. Він приніс нам 17. Застрибнуло синє мавпеня. Воно показує 18. Хто тут такий великий і красивий? Це ж малиновий слоник. Його цифра 19. І останній герой – це смугастий тигр. У нього цифра 20. Ми це зробили. Порахували усі цифри від 1 до 20. Ви молодці! Якщо вам сподобалося вчитися, поставте лайк під цим відео. І не забудьте підписатися. До нових зустрічей, друзі!